Мої вітання. Далі випуску новин «Стрий сьогодні». Дивіться про Юрія Бурдяка, стрийські садочки, як оці в футбол грали, та у неділю буде проща до Гошева. Мене звати Микола Бойків, будьте з нами. Коли він приїхав додому востаннє, у серпні 14-го, мама просила його залишитися. Та Юрій Бурдяк не міг не повернутися на передову. Там його чекали бойові товариші, з якими прийшов пекло Довжанського і Зеленопілля. З ними пережив не один шквальний обстріл. Однак вирватись з бахмацького шляху не встиг у жовтні минулого року. Аналізи ДНК довели у Чмирівці біля Старобільська, як невідомий герой уже півроку спочивав Юра. По нього приїхали в його день народження 6 травня, а прощалися з ним минулої п'ятниці у Завадові, звідки родом. Сьогодні ми побували в домі батьків героя.
Він казав, що до 21 листопада до нашого праздника буде вдома. По-любому. Та чекаємо. Приїде.
Приїде.
Ну, по-любому. Ми надіємося, що волонтери щось допоможуть, не допомагають. Чекаємо, вони там теж шукають через своїх.
Це минулорічні кадри з листопада місяця. Андрій, брат Юрія Бурдяка, показує подвір'я і всю господарку та недобудований дім. Вони разом з братом ще до того, як його мобілізували, почали займатися ремонтом. Коли стало відомо, що Юрко зник, хлопець мав надію, брат обов'язково повернеться. Андрій і досі чекає. Показує орден за мужність, вручений посмертно, і фотографії, де вони ще маленькі. Скільки років тобі, Юркові, тут?
Ой, я не пам'ятаю. Зі сходу. Тільки один.
Юрко був опорою для сім'ї, займався господаркою, майстрував усе своїми руками. Після демобілізації планував одружитись.
Добрим, чуйним порадником допомагав мамі. Хотіли будинок будувати, мав дівчину.
Про фронт мало розповідав. Як телефонував, запевняв, що все гаразд, він у безпеці. Вперше не подзвонив 19 жовтня. Тоді їхню бригаду розстріляли із важкого озброєння дорогою на 32-й блокпост. Звістки про долю хлопця вдома чекали довгих 7 місяців, і на сам день народження Юрка його забрали додому. Цій сильній жінці напередодні Дня матері довелося поховати свого сина. Вона не розуміє, чому наші хлопці змушені їхати туди, звідки втікають місцеві чоловіки, і як біженці пересиджують тут. Впевнена, якщо ворог прийшов би сюди, сама б взяла зброю до рук.
От, наприклад, той лікар, він, той, що ДНК робив, він з таку, вибачте, улибочку, він ся питає, а у вас там мобілізація йде? Ну чого ти сидиш? Чого ти не береш автомат, не йдеш?
А чого вони біженці сюди втікають?
Чого тут ті молоді хлопці? От чого 24 роки, чого він там гине наш, а їх їдуть сюди, в Моршині, в Трускавці віддихають.
Тут їм хату дай, дай машину, дай квартиру, все дай.
Ото болить, ну загинув, ну поплачу, буду плакати, ну бо то є моя дитина. Ну чого так несправедливо? Ну чого наші хлопці звідси туди? А вони приїжджають.
Світ нації, молодіж.
А вони тут виходять і п'ють, і...
По тіло хлопця разом з мамою та волонтерами з третьої сотні Євромайдану їздив і сільський голова пан Михайло. Каже, знайшли героя завдяки двоюрідному брату Юрка, теж Юрія, який півроку займався пошуками. А про полеглого згадує, Юрій Будяк пішов служити лише по дзвінку із військкомату, тому що кликав обов'язок.
Кажуть. Сім'я, як то кажуть,
Можливо, одну з вулиць села чи школу назвуть його іменем і підтримують будь-яку пропозицію рідних про вшанування героя у селі, звідки іще 15 служать країні.
хіба в одному Старобільську 28, якщо не помиляюся, солдатів, героїв України під номерами. Тому я прошу всіх матерів здавати ДНК, аби забрати наших героїв України на рідні землі, аби можна було де піти, помолитися, запалити свічку і поплакати.
Сьогодні мати Юрка оформляє документи на отримання одноразової допомоги, яка належить їй по закону. 609 тисяч їх має виділити держава, а витрачати будуть на дім, який хотів на власному подвір'ї збудувати син. Дуже вдячна за допомогу і підтримку усім, хоча ні гроші, ні слова співчуття не повернуть їй найдорожчого. Та не здається заради ще двох дітей, яких потрібно поставити на ноги. І хоча маленьке все ж тішить відчуття. Син живий. Микола Бойків, Віра Яворська, Стрийські новини. Тему дитсадків у нашому місті порушили активісти правого сектора та громадської організації «Стрийський майдан». Обговорити наболілі питання прийшли до міської ради. У дебатах брали участь завідувачі садків, чиновники та санстанція, які мали б увійти до новоствореної комісії. Однак допомагати, контролювати та вирішувати проблеми дошкільних закладів охочі можуть лише після погодження голови міста. Поки ці люди чекають на підпис Романа Шрамов'ята, Марічка Ходовицька побувала у четвертому садку, поспілкувалася з батьками та депутатами.
Колега по перу Юлія Бецько майже рік намагається влаштувати свою дитину у дитсадок. Спершу пробувала у 14-й, потім 16-й. Зрозуміла, без знайомств чи пільг, каже Юлія, важко здобути законне місце для своєї дитини. Електронна реєстрація в інтернеті недосконала, останнє слово все одно, каже завідувач дошкільної установи. Тим більше вони не завжди вміють пояснити батькам, чому не можуть взяти їхніх дітей під своє крило.
Коли я прийшла в дитячий садочок, завідуюча мені в хамській формі відповіла, що дитина вже не може потрапити в жодну групу, оскільки групи є вже сформовані. Після чого я перезареєструвала в іншому садочку, де мені вже чисто по-людськи завідуюча пояснила, що ситуація в нас в Стрию є критичною і, зрештою, дитина, скоріш за все, не потрапить.
Поки з донькою сидить бабуся, стриянка Юлія Бецько шукає альтернативу садочку та чекає, можливо, цьогорічні зміни до законодавства наштовхнуть меценатів та підприємців збагатити Стрий новими дошкільними закладами. За часів незалежності України в місті функціонує всього 12 садків, 12 закрили ще у 91-му. Депутат міської ради Василь Дейнега намагався повернути той, що на вулиці Галицькій. Зараз спеціалізоване приміщення належить аграрному коледжу. За словами цього депутата, у ньому навчаються студенти-платники.
Я звернувся до Дмитришина, директора технікуму, з просьбою про те, щоб все ж таки повернути. Він спочатку ніби пішов на зустріч, він сказав, що так, можна буде, але треба буде знайти корпус. Домовились про те, що можливо буде таке, щоб технікуму віддати корпус, який знаходиться біля Богдана Хмельницького кінотеатру. Дмитришин категорично відмовився. Сказав, що розміщайте там собі садочок.
Молодий депутат змушений констатувати факт. Перемовини з обласною радою, якій належить колишній садочок, з Василем Дмитришиним, директором коледжу, обласними чиновниками та навіть депутатами Верховної Ради результатів не дали жодних.
Дійшли до того висновку, що тому що воно не є власністю технікуму, воно є передано технікуму в користування. І є тільки одна умова, якщо вони добровільно відмовляться, це є закритий круг. Тому що відмовитись вони не відмовляться. Це є їхній платний корпус, де заробляються гроші, і, на жаль, про дітей ніхто не думає.
Місць для стрийських малят катастрофічно не вистачає. Про це говорять не лише батьки, активісти міста, а й самі завідувачки, які змушені порушувати певні санітарні вимоги. Завідувачка четвертого садка Ярослава Гладій замість дозволених 80 прийняла до установи 113 дошкільнят.
Як ви варите бананову кашу? Ну, бо дітки
Тут є діти з особливими потребами, атовців та малозабезпечених сімей. Однак з бюджету додаткові гроші виділяють не для всіх.
73 тисячі ми маємо 300 бюджетних коштів і 180 тисяч батьківська плата. Це то, що по харчуванню.
Комунальні послуги, заробітна плата, все вчасно.
Так, це все фінансується вчасно з бюджету. Це фінансується. Ну, буває, звичайно, як завжди, але в основному все добре фінансується. Цього року особливо якось воно так йде гарно вчасно.
От, боргів таких ми не маємо.
Іграшки у групах, меблі, подушки, косметичні ремонти у навчальних групах, санвузли, частину вікон купують та ремонтують за батьківський кошт. На миючі та гігієнічні засоби грошей у скарбниці міста теж нема. Щоправда, з допомогою програми соціально-економічного розвитку Стрия практично щороку закладаються кошти на найнеобхідніше.
З бюджету розвитку виділили кошти, ну ще вони не поступили, ще робляться документи. От, 12 тисяч гривень.
У супутнику затишно, чисто і по-домашньому тепло. Батьки грошей не шкодують, залишилося ще кілька вікон поміняти і ремонт на кухні зробити. Люб'язно запросили і нас на прогулянку. Старі, але відремонтовані силами завідувачки ігрові павільйони на дитячому майданчику, сповнені малюками. Хтось робить зарядку, хтось бігає, співає. За вихованцями пильно стежать ось ці два бузьки. Їх подарувала дівчинка Настуся перед тим, як піти до школи. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купринець, Стрийські новини.
І отці грають у футбол. Днями у Жидачеві відбувся уже традиційний турнір з міні-футболу серед священників Стрийської єпархії. Цьогорічні присвятили вшануванню 150-річчя від дня народження митрополита Андрея Шептицького. З цієї нагоди турнір розпочали у храмі з молебня до Богородиці, а вже після змагання продовжилися на футбольному майданчику. У здоровому тілі здоровий дух, вважають отці Стрийської єпархії. От уже який рік поспіль вони організовують турнір з міні-футболу. Кажуть, що дуже важливо, аби людина була сильна не лише духом, та й отці люблять бути у відмінній спортивній формі. До того ж є нагода побачити своїх товаришів, тому і залюбки міняють звичну рясу на футбольну форму, гетри і буци.
Ці змагання для нас, священиків, зокрема для мене, є доброю нагодою побачити багато друзів, з якими разом вчився, разом спілкуєшся, але не завжди знаходиться така нагода, тому що один від одного знаходимося далеко. А змагання, футбольні особливо, нас всіх гуртують і є нагода ще раз всім зустрітися, поділитися враженнями парафії і також своїми досягненнями у спорті.
Цьогоріч у змаганнях брали участь 5 колективів, 2 з яких зі Стрия. І дуже тішить те, що одна з команд у складі Мирона Гринишина, Ігоря Дороша, Олексія Федоришина та дияконів Тараса Барана і Романа Федишина стала переможцем. Срібло завоювали жидачівські священники, а бронзові нагороди – перемишлянські. За футбольні вміння призери отримали кубки, відзначили організатори і кращих в своїх амплуа. Так до Стрия відправився ще один трофей – пам'ятна статуетка кращому голкіперу турніру диякону Роману. Завершилися змагання, як і розпочалися – молитвою. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини.
Сьогодні в нашій студії говоримо про прощу до Гошева, яка відбудеться цієї неділі. Про неї розповість Орест Чабан, голова організації «Українська молодь Христові». Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Розкажіть нам, будь ласка, коротко, так узагальнено про історію прощі і відколи це місце люди почали вважати місцем прощення і паломництва.
Ну, взагалі історія прощі полягає, що, здається, від 19 столітті. Найцікавіше те, що саме ікона, через ту ікону було здійснено зцілення, після чого та ікона була перенесена до монастиря, до церкви, монастиря, і після того там воно вважалося таким своєрідним місцем паломництва, місцем певних намірень людей, які хотіли би зцілитися, просити Бога певних ласк, певних відпустів, певних прощень гріхів. І в такий спосіб появилася ця історія Гошівського монастиря.
Історія самої прощі, відколи стрияни от так організовано збираються і,
Маленькими групами попередньо дуже часто ходили і за підпілля стрияни, а відновили саме початок, задали це Українська молодь Христові в маленькій групі людей, десь майже 50 людей вийшло десь в році 91-му, 1991 році. І вона була якраз присвячення Дню Матері, і це була друга неділя травня завжди, як пригадується. Та? І люди саме в цей момент йшли цією прощею, присвячуючи свої молитви до тої, яка є нашою матір'ю всіх, до Богородиці.
знаєте, не всі свідомі того, чому йдуть і куди йдуть, що повинні знати прочани про той шлях, який долають, як себе мають поводити.
Ну, в першу чергу треба повинні розуміти, що проща, в певну чергу, це є паломництво, це є, в першу чергу, похід, який має намір набожності, культури і, в першу чергу, розуміння того, що ти йдеш жертвувати себе Богові. І найважливіше є те, що кожна людина, яка повинна йти, то повинна розуміти, що вона в першу чергу йде в цей похід, жертвуючи себе в певному наміренні за щось. Тому випросуючи для себе певні ласки, знаєте, ми мусимо розуміти, що проща – це є молитовний похід. Мусимо молитися. І це є найважливіше. А молитися мусимо так, щоб не завадити іншим молитися. Тому мусимо дотримуватися певних правил, які дотримуватися повинні під час походу. І це дуже важливо, тому що сама проща має свою схему, за якою вона буде відбуватися, і якою відбувається вона вже протягом вже 23 років, як воно було.
Щоразу, коли йдеш дорогою до Гошева чи в самому Гошеві, священники наголошують на тому, що повний відпуст людина отримує тільки тоді, коли запричаститься.
Ну, ви знаєте, я думаю, що само собою не тільки запричаститься, повний відпуск є тоді, коли людина, знаєте, прийме всі ті умови, які є щодо ікони до Гошівського монастиря, тобто до Гошівської чудотворної ікони. Та? Тобто вона має папський відпуст. І здається, наскільки я пригадую, що там ви маєте В першу чергу висповідатися, запричащатися і помолитися в наміренні Святішого Отця. Тобто тоді єпископ, який очолює літургію, та він вділяє цей повний відпуст.
У котрій годині розпочнеться цьогорічна і як проходитиме?
Ну, традиційно, в зв'язку з тим, що це жарко в день йти, чи трошки, якби є сонячна погода, то і трудно йти, то проща вона починає розпочинатися о 5 годині ранку з молебня в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці, і після того формується колона. Колона формується в супроводі ДАІ, і так само йде після того чудотворна ікона, йдуть хорумва нашої організації Українська молодь Христові, ви як організатори цієї прощі, і співорганізатори і Стрийська єпархія молодіжна комісія. І після того рушають всі паломники, а в першу чергу йдуть семінаристи, які очолюють молитовний рух, і після того йдуть всі паломники, дотримуючись правої сторони проїжджої частини. Тому що пам'ятаємо, що дорога – це є взагалі-то шлях небезпеки. Тому завжди мусимо просити про те, щоб люди завжди пам'ятали про свою безпеку.
Кілька років тому була зупинка, здається, у Волі Задеревацькій, в Лисовичах, бані Лисовицькій, біля могил стрільців.
Ні-ні, то було волі в Бані Лисовицькій. То і минулого року ми спрактикували, була така ситуація, але в зв'язку з тим, що владика, який їздив на службу, то він просто побачив, що воно трошки робить хаос, тому що люди, які зупиняються, вони просто зупиняють машини, які рухаються, і розумієте, це трошки є небезпека. Ми тому цього року скасовуємо цю панахиду, але ми будемо мати обов'язок свій приїхати в інший день на могили тих січових стрільців і помолитися за спокій їхніх душ і тих душ, які сьогодні загинули за нашу державу.
Щороку прощу чомусь присвячують, яка ситуація із теперішньою, чи кожен вправі офірувати сам про те, що він думає, те, що він бажає.
Ну, в першу чергу мусимо розуміти про те, що, як я вам попередньо казав, започаткування саме прощі було присвячено матері, Дню матері, і найбільшою матір'ю нашого життя є та, яка не тільки нас фізично породила, але яка нам подарувала це й духовне спасіння. Та? І саме є Марія цією матір'ю, в першу чергу, для кожного з нас. Тому ця проща завжди була присвячена як похід до Марії, як до найбільшої матері. Подяку за все, за дар життя, за дар батьків, за дар материнства, за ті дари, які ми отримуємо в своєму житті, тому що всі дари, які ми отримуємо, вони йдуть від Бога. Та? Ну і само собою найбільше хотілося б сьогодні, щоб молитва звучала з всієї спільноти, яка буде йти. А дякувати Богу, вона, ця проща стає щораз більш масштабнішою.
То хотілося, щоб за мир в нашій державі, знаєте, хотілося б того, в першу чергу, духовного миру, а потім фізичного миру і миру в цій державі, яка цього найбільше потребує.
Чи є якісь прогнози стосовно того, скільки людей підуть до Гошева?
Знаєте, дуже тяжко передбачувати, хоча пам'ятаю один рік, коли я виїхав з хати до храму і падав страшний дощ. Знаєте, я собі так і поставив думку, ну, напевно, буде дуже мало людей, буде, знаєте, якось так більш, як то правильно сказати, більш порядково йти та проща, тобто не буде якогось хаосу. Тому подібне, ну, коли я прийшов до катедрального храму, знаєте, коли я побачив до тисячі населення, яке було вийшло зі Стрия, знаєте, я зрозумів, що все ж таки люди мають за що йти, мають чого йти, і тому прогнозувати дуже важко. Я знаю, що 3 роки тому, здається, коли ми встановили всеукраїнський рекорд людей найбільше зібраних в місті в вишиванках, там ми зібрали понад 15 тисяч людей, то тоді налічувалося майже 40 тисяч паломників. Та? Ну, минулого року ми десь рахували, що десь до 20 тисяч паломників вже було на Ясній Горі, бо є ті, які доїжджають. А цього року маємо надію, що буде більше, менше. Але це і не важливо. Важливо те, що люди користуються з того, що вони мають можливість помолитися, посповідатися, запричащатися, отримати повний відпуст і принаймні тих 5 годин того походу відчути якусь таку гармонію Бога і людини.
Божественна літургія архієрейська розпочнеться о 12 годині, очолить її владика Тарас.
Я маю надію, що так. Маю так, тому що він в загальному ствердив, преосвящений владика ствердив про те, що буде, але якщо навіть його не буде через певні обставини, то єпископ буде, то буде помічник владика Богдан. Тобто без єпископа ми не залишимося. <laughs>
Що, можливо, хочете ще сказати на сам кінець?
Ну, насамкінець хочу скласти подяку всім меценатам, які долучилися до цієї прощі, тобто їх було небагато, але хотілося подякувати тим людям і казати, що ми молимося за них, пам'ятаємо за них і будемо молитися, і хай їм Бог сторицею воздасть. До паломників, які будуть брати участь у цій прощі, хотілося би просити дотримуватися всіх правил, які ставить організація до цієї прощі. Тобто дотримуватися правої частини, проїжджої частини, не вибігати на ліву частину дороги, тому що це є небезпечно. Та принаймні старатися молодим людям, які йдуть чи перший раз, чи вже другий раз, дотримуватися і пам'ятати того, що це є молитовний похід, що це не є, знаєте, прохід якимось парком чи просто якимось походом, але це і молитвою. Тому більше молитися, більше приділяти уваги тому, що це є духовний похід і духовності, не допускати такої свавільності і дотримуватися порядку. І само собою слухати тих волонтерів, які ми долучаємо для проведення цієї прощі.
Дякую вам за візит. Орест Чабан, голова організації «Українська молодь Христові», був сьогодні нашим гостем.
Дякую.
Нехай щастить вам.
Запрошуємо всіх.
Це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у студії зустрічайте Марічку Ходовицьку. Гарного вам вечора. На все добре. Завтра протягом четверга буде хмарно і дощитиме, температура 10-15 тепла, вітер зі швидкістю 3 метри за секунду дутиме на схід.